Батьківщина покликала, і вони змінили ось ці підземні лабіринти на окопи в зоні АТО. Пішли захищати рідну землю, бо інакше вчинити не могли. Вони справжні чоловіки, наші криворізькі герої. Зараз ці хлопці вже демобілізовані, повернулися у мирне життя і до мирної роботи. Хоча їхні професії, як і військова служба, не кожному чоловікові до снаги. Вони шахтарі. Федір Курінний в лютому відзначає десятилітній ювілей роботи на шахті «Жовтневій». А у березні буде рік, як демобілізувався. Пішов до лав Збройних сил ще в першу хвилю мобілізації. Відслужив у дев'яносто третій бригаді. Каже, поки був у зоні АТО, сумував за шахтою, за своїм колективом, завжди був з колегами на телефонному зв'язку. Та й підприємство постійно підтримувало, допомагало із спорядженням, формою, взуттям. Федір вважає, що йому легше було звикати до обстрілів, бо він підривник за професією.
Мне трое суток хватило. Где-то первое время даже аж подбрасывало, конечно, если кто-то выше этажом стукнет. Ну, я взрывник, то быстрее адаптировался к мирной жизни. Бывало там минометный обстрел, град, ураган. Ну так, по чуть-чуть. Не не сильно, конечно, как там ребята страдали в аэропорту и Песках, но все равно доставали. Был водителем на ЗИЛу сто тридцать один, Фидлерская почтовая служба. Экипаж у меня был отличный, два прапорщика. Один из Запорожстали, второй Гроз, тоже как я, только из Павлограда.
На іншій ділянці і на новішій техніці працює колега Федора Олександр Волошин. Він керує буровою установкою та навантажувальною машиною. Потрапив на фронт у третю хвилю мобілізації. Вдома чекали дружина та двоє дітей. Після демобілізації місяця півтора звикав, що вже вдома.
На многих позициях, в принципе, был, но основная позиция Балу моя была. Самое главное — не пропустить <laughs> врага на Дебальцевский фронт. Что мы сделали, выстояли до последнего. Подкрепление ждали, которого не оказалось.
На цій ділянці добуту руду вантажать на вагонетки для транспортування. Тут незамінна робота машиніста електровоза. Вже тринадцять років працює в шахті Сергій Сергієв, а на фронті був сапером-радіомінером. Запевняє, війна змінює світогляд і ставлення до людей, показує, хто є хто в нашій країні. Ніде такої дружби між простими людьми немає, як в Україні. Та й воюють на Сході звичайні люди, які щодня проявляють героїзм.
И в шахте тяжело горняку, ну и в АТО тоже тяжело. Вот первое качество, которое должны быть, это быть, в первую очередь надо быть человеком. Потом должен быть крепкий коллектив, дружный. Ну и юмор должен присутствовать. Вот бывало у нас, как под обстрел, да, попадаем, или у нас бои идут, или там ложатся артиллерия на нас. И сидишь, вот тебе жутко, страшно, э, не- ну, начинаешь паниковать. А тут кто-то как какой-то прикол скажет, сразу все рассмеялись, и, скажем, страх исчезает, там же ж война все-таки идет. Уже думаешь, побыстрее бы все это закончилось, то на работу хочется, домой, в шахту, там, к семье, к ребенку, к жене.
Екстрену допомогу для обладнання прохідників забезпечує слюсар. На глибині тисяча двісті шістдесят п'ять метрів про справність інструментів дбає Денис Іовіца. Зараз він посміхається і жартує, та на його долю випало воювати під Іловайськом і пережити полон. На фронті був зв'язківцем у сороковому батальйоні. Своїх товаришів по зброї вважає героями. От тільки нагороджують зазвичай інших, зітхає боєць. Пройшла на відмінно перевірку війною дружба з колегами-шахтарями, чому Денис дуже радий. Коли вдома чекають, легше вистояти.
Жена меня ждала, родители, брат, друзья. Да все ждали, ну, кого я знаю. С работы тоже, ну, как бы, не знаю, неожиданно, но отнеслись в тот момент, когда был в плену, помогали, чем могли. У меня уже все наладилось, у меня родился сын, все у меня хорошо.
Про безпечний спуск та підйом робітників дбає енергетик Вадим Заїка. Після реабілітації повернувся на шахту і освоює нову підйомну машину. А на війні був серед тих, хто йшов на підмогу нашим бійцям під Іловайськ. Та його підрозділ потрапив в оточення, і Вадима було поранено. Далі був Вуглегірськ поруч із Дебальцевим.
Звонили много кто с работы, чуть ли не каждый день ко мне туда утром, вечером, беспокоились, спасибо им. Сейчас тоже война не закончилась, лично моя. Всячески, всяко, всяко пытаюсь помочь те, кто там пооставались. Вот.
Таких героїв, як ці хлопці, лише на одній шахті Жовтневій більше шістдесяти. І на інших підприємствах міста їх чимало. Варто лише озирнутися довкола. Можливо, поряд справжній герой-патріот, що й працює і захищає країну на совість.